Коли почалось повномасштабне вторгнення вже Російської Федерації, я зрозуміла, що я не можу сидіти на місці. В перший же ж день після того, як я дізналась, що в країні сталася війна, я пішла до військкомату, але мене не відразу, скажімо так, взяли. Записали моє прізвище, ім'я по батькові, записали номер телефону і обіцяли зателефонувати. Я дуже довго сиділа на місці, я не могла знайти собі чесно місця. Я намагалася максимально якось долучитися до того, щоб хоча б якось допомогти нашим військовослужбовцям, бо я чудово знаю, що це дуже важко. От, ми ходили готувати разом з іншими жінками в школи, в садочки, де були кухні, ми готували їсти, ну, обіди взагалі. Ми ходили плести сітки, ми готували гуманітарні пакунки для військовослужбовців. І потім я вже дізналася, що є така можливість прийти в ТРО, про те, що є місця і є можливість далі служити. Ну і, відповідно, 13 березня я вже вступила до лав Збройних сил України. Зараз я на посаді заступника командира підрозділу, ось, і, надіюсь, добре виконую свої обов'язки. Ну, що важливо, те, що в Збройних силах України не важливо, якої ти статі, якого ти віросповідання, якої ти взагалі світосприйняття. В тебе одна основна задача – це зберегти суверенність нашої держави, це захистити нашу батьківщину. Так, там для жінок потрібні іноді там якісь особливі умови, так, але це все не важливо. Головне – виконати задачу. Зважаючи на те, що війна у нас, в принципі, триває вже дуже давно, з 2014 року, на мою думку, перемогти ми в будь-якому разі повинні і повинні це зробити найменшою ціною, але з найбільшими результатами. Думаю, що після закінчення війни, після перемоги ми повернемось до мирного життя, будемо розвивати свою країну, будемо рости і в кількості, <laughs> скажімо так, і в якості взагалі, тому що є у нас потенціал. Я думаю, що люди у нас розуміють, яка їхня роль після перемоги. Ну і моя особиста думка те, що в подальшому після перемоги я буду розвиватися не тільки як військовослужбовець, а й як мама, і як дружина. Я з недавніх пір одружена. Поки я перебуваю тут, в Збройних силах України, зокрема, служу в територіальній обороні, чоловік мій, скажімо так, захищає нашу країну на іншому боці фронту з тилу.
Познайомились ми ще в університеті. Ми разом вчилися на одному потоці, і буквально з початку війни ми вирішили одружитися, тому що зрозуміли, що життя має продовжуватись. Війна – це не крапка на усьому. Потрібно жити далі, потрібно розвиватися, потрібно будувати не тільки країну, а й, власне, скажімо так, майбутнє. Чоловік до мого рішення прийти сюди поставився з розумінням, за що я йому дуже сильно вдячна. Це не були там істерики, крики, що на що воно тобі треба. Він розумів, що це мій обов'язок. Ну, в принципі, так само батьки. Батьки підтримали, звісно, вони переживають, особливо мама дуже сильно переживає. Але вони поставили з розумінням і, ну, це мій обов'язок, я повинна це робити. Напередодні Дня Незалежності нашої держави хочу побажати усім і кожному в першу чергу сили натхнення, тому що боротися треба, здаватися не можна, руки опускати тим більше не можна. Хочу побажати чимнайшвидшої перемоги, поменше повітряних тривог <laughs> і ракетних небезпек, чистого неба над головою. І хлопці, дівчата, тримайтеся, ми з вами. Усім військовослужбовцям хочу побажати, аби автомат не відказував, <laughs> вся зброя стріляла, а ворог чим пошвидше гинув. Усім тим, хто займається волонтерством, тому що кожен з вас зараз є волонтер, усі допомагають, за це ми дуже сильно вдячні. Ви наша підтримка, ви наша опора. Хочу подякувати вам, низький уклін вам від усіх тих, хто зараз захищає нашу державу. Без вас у нас би нічого не вийшло.